Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. До вашої уваги вкотре розподіл на тиждень. Сьогодні розподіляємо кошти з 28 червня по 5 липня. І почнемо, як зазвичай, з челенджа «Збери монетами 1000». Дивимося, що у нас в скрині. В скрині у нас решта з продуктових, господарських покупок. Доволі багато тут монет у нас в скрині накопились. Давайте роздивимось, які у нас монети номіналами. Так, 10 копійочок у нас є, 10 гривень точніше. Так. І пам'ятаємо з минулого тижня, що в нас тут є 50 гривень якраз в нашому челенджі, то можна буде сьогодні, думаю, його закрити, саме цю суму. Так, монет багато. І дуже зручно решту всю скидати в купку, для того, щоб потім розподілити, в нашому випадку, челендж, відкласти кудись. Звісно ж, ці кошти ми не можемо ніде інвестувати. Читаємо коментарі, відповідаємо про інвестиції. Ви знаєте, мені здається, ця тисяча краще попрацює і більше принесе користі, якщо ми потім придбаємо щось корисне для себе, аніж вкладемо десь в якийсь величезний світовий бізнес, не світовий бізнес. Ні прибутку не побачимо, ні коштів. І так, що ми? 50 гривень тут ми бачимо в челенджі є. 10, 20, 30, 40, 50. Забираємо відразу ж 50 гривень монетками, закидаємо в нашу копілку і 50-ку ми замальовуємо. Так, знову ж таки, що робимо? Шукаємо найбільшу суму, яка в нас тут є. Найбільша в нас двадцятка, 10-20 гривень є. Замалювали, закинули. Так, ще двадцятку бачу. Так, 10, 20. Замальовуємо. Так, 10, пробачте за звуки. 20. Так, 20 закинули, 20 замалювали. Так, що залишилося? 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 21 гривня у нас залишилась. 21, 21, двадцяточку замалювали, гривню замалювали. Все. І всі копійки, всі монети, точніше, сюди закинули.
І от ви наглядно зможете побачити, як ми наближаємось до нашої мети, як багато ячеїчок уже замалювали. Давайте ж приступимо до розподілу. Всю решту по конвертах ми вже записали завчасно. Так, починаємо з комуналочки. В комуналку ми додаємо 600 гривень, як зазвичай. І вже бачите, оплата комунальних послуг у нас буде через 2 тижні, а вже 2806 гривень у нас в конверті буде. Відкриваємо конвертик. 600 гривень ми повинні сюди докласти. 1, 2, 3. 3 двохсотки ми закидаємо. 500 гривень від нас захотіли кудись піти. Так. І тут у нас 2806. 6 гривень монетами є. 1000, 2, 1, 2, 3, 4, 800. 2800 уже на комуналку є. Тобто ми повністю, я так думаю, покриємо наші потреби на комунальні послуги за травень місяць, за червень місяць, які прийдуть у нас в наступному місяці. Так, телефони. На телефон ми повинні відкласти, записуємо 250, на інтернет дивимося шпаргалку 90 і на підписки 70 ми повинні гривень покласти. Так, що ми маємо? За телефони. Телефони, телефони. Оплата телефонних послуг вже у нас була. 250 ми відкладаємо. І в нас буде 800, 940 гривень. Повинно бути саме в цьому конвертику. Так, 940. 1, 2, 3, 4, 800, 940 гривень є. Все зійшлось, все правильно. Обов'язково перевіряємо, чи ми правильно додаємо, чи правильно записуємо, тому що контролювати витрати потрібно. В інтернеті повинно бути 190 гривень, якраз ми заплатили за інтернет. 90 гривень ми сюди кладемо. Так, маємо 190 повинно бути. 1, 2, 3, 4, 5, 100, 50, 190. Все правильно, тут зійшлось чудово. І бачите, ми не отримали зарплату і всю витратили на комунальні послуги, на оплату телефону, інтернету, а ми потрішки маленькими кроками наближаємось до нашої цілі. 70 гривень ми повинні за підписки покласти. Так, 230 гривень у нас повинно бути саме тут. 150, 1, 2, 3, 4, плюс 80, 230. Все правильно, все вірно. Так, і підписки в нас зійшлись. Так, обов'язкові фіксовані платежі, ті, які ми можемо контролювати, відносно ті, які ми розуміємо, що на що у нас витрачається.
вже завершились. Навчання по 200 гривень ми сюди закидаємо. 1000 гривень повинна бути в цьому конверті. На навчання ми відкладаємо на тренування, на додаткове навчання дитини. 2, 3, 4, 5. Звісно, 1000 гривень у нас тут в конверті є. Звісно, цього недостатньо для того, щоб оплатити навчання в університеті або в коледжі, але на якісь гуртки більш ніж достатньо. В продуктах. Продукти ми все витратили, решту ми розподілили по челенджу. 1500 відкладаємо поки що. Так, що у нас? 500, 700, 800, 900, 1000, 1, 2, 3, 4, 5. Так, тут 1500. Перевіримо. 500, 700, 800, 900, 1000, 1, 2, 3, 4, 5. 1500 на продукти нам достатньо. Якщо щось буде залишатись, перенесеться на наступний тиждень. Так, продукти відео ми викидаємо, що ми купуємо. Звісно ж, у нас є запаси в морозильній камері. У нас є ще запаси в холодильнику, і крупи в нас залишаються. Не щотижня ми їх підкуповуємо, 1500 більш ніж достатньо для прекрасного повноцінного харчування сім'ї з трьох людей. Так, госптовари. В госптовари ми відкладемо, давайте 250 цього разу. Так, 250, в конвертику пусто, 250 відкладемо, 100, 250. Давайте такими купюрами. Так само госптовари ми підкуповуємо ті товари, які у нас закінчилися. На пухнастиків сотню відкладемо, 300 буде в конверті, 200 там уже є. 1, 2, 3, 4, 5. Ще сотня, 300 в конверті у нас на корм. Копимо знову ж, да? Так, бензин 500. 1000 повинна бути в конверті. Так, тут у нас 500 є. 1, 2, 3, 4, 5. Так, все, 1000, 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 гривень. У нас на бензині лежить уже. Так, і останнє у нас тут заховались кишенькові. На кишенькові на тиждень дитині 200 гривень ми відкладаємо. Я думаю, якраз по 20 гривень буде чудово. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 гривень на кишенькові у нас полетіли. Так, все. Обов'язкові фіксовані, нефіксовані витрати у нас уже зроблені, відкладені. Тепер залишаються додаткові витрати плюс накопичення. Давайте перерахуємо, що у нас залишилося. 200 гривень, 300, 400, 500, 650, 650 гривень у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 750, 760 гривень у нас лишилось. Так, гардероб. Конвертик гардероб у нас має 200 гривень. 650, думаю, сотню сюди відкладемо, 300 гривень буде в цьому конверті. Так, по 50 сотню докладемо. Так. Далі в нас здоров'я. Так склалося, що потрібно було здати аналізи. З конверта здоров'я у нас тут 300 гривень ми забрали. Разом із тим, із банки. В банці залишилось лише 5 гривень. Тут було понад 1000. Ми так само забрали для того, щоб здати аналізи. Це для тих, хто каже, а на здоров'я така маленька сума. В банці була відкладена, ми звідти забрали. На здоров'я знову ми можемо покласти 200 гривень, хай буде на накоплення. Пам'ятаємо, що коли ми не програмуємо себе, що ми відкладаємо на якісь болячки, можна відкладати на здачу аналізів, можна відкласти, покласти сюди гроші на, наприклад, на не знаю, на вітаміни на якісь, так? Щось я трошки підзависла. Так, для душі і тіла. Те ж саме все вигребли для наших і нігтиків, і на стрижку забрали. 150, думаю, давайте 200 гривень ми 150 відкладемо сюди для душі і тіла 150, поки буде достатньо. Так. Далі на ремонт те ж саме ми все забрали, 100 гривень відкладемо сюди в цю рубричку, цей конвертик. Так, на свята у нас 1300 гривень вже тут є. Сотню докинемо, 1400 буде. Давайте сотню, 1, 2, 3, 4, 5. Сотню докинемо на свята. 1400 перерахуємо 1100, 200, 300. І тут сотня 400. Так. На автомобіль 50 докинемо. 1250 у нас тут буде. 1250 гривень у нас в автомобілі. Цю 50-ку я хочу для челенджа використати, десятка улетить в банку. Звісно ж, 15 гривень в банці, але ж куди ці кошти дінемо? Челенджа на 10 гривень у нас немає. Так, а от на 50 ми можемо одну 50-ку закинути, листочка замалювати. Ми копимо 1000 гривень. Листочок за листочком, банкнота за банкнотою.
Так, дрібними кроками, пам'ятаємо, дрібними, але впевненими кроками ми наближаємось до мети. Кошти ми всі розклали, у нас було 4520 гривень, а не залишилось нічого для того, щоб відкласти в Save Challenge, але, думаю, наступного разу обов'язково щось та вийде. Так, на цей тиждень, на наступний тиждень, який починається в нас післязавтра, ми вже відклали кошти, розклали повністю наш бюджет, повністю все з розумний розподіл зробили, розумні витрати плануються у нас, як зазвичай. Тож, дякую, що залишаєтесь з нами, залишайте свої коментарі, в коментарях можете писати свої питання, можливо, пропозиції з приводу наших подальших відео. А підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім па-па!